Тарас Семенюк, експерт-міжнародник. Просто зараз він з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Тарасе, дякуємо вам за це. Слава Україні! Пане Тарасе, ну, власне, хочемо поспілкуватися з вами і дізнатися вашої думки стосовно того, що відбувається між Трампом та Путіним, що це за нова сторінка у їхніх взаємовідносинах. Адже зустріч Дональда Трампа із Путіним найближчим часом не відбудеться. Про це повідомив сам президент США під час спільного брифінгу із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. За словами Трампа, він не хоче чергових безрезультатних перемовин із очільником Кремля. Давайте почуємо.
We canceled the meeting with President Putin.
Я скасував зустріч із Путіним.
It didn't feel right to me
Мені здалося, що ми не досягнемо того, чого повинні досягти, тому я це зробив.
place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the future.
Кожного разу в нас відбувається хороша розмова, але вона ні до чого не призводить.
The best would be with many of you the locations that I told you. Then it's back.
Разом з тим хочеться зацитувати Трампа, якого цитує Білий дім. Це значні санкції, вони дуже серйозні проти двох їхніх найбільших нафтових компаній. Ми сподіваємося, що вони не триватимуть довго, власне говорячи про санкції, каже це Трамп. Ми сподіваємося, що війну буде врегульовано. Тобто залишає простір для Російської Федерації, вказуючи на те, що от ви підіть на якісь поступки, продемонструйте бажання до миру, санкції знімемо, а поки що майте. З чим це пов'язано, пане Тарасе, зважаючи на те, що ми безліч разів від Трампа чули, що у нього просто ідеальні взаємовідносини із Путіним?
Ну, очевидно, Дональд Трамп демонструє і демонстрував раніше до цього моменту бажане за дійсне, так? Тобто він робив семимильні кроки на великій швидкості в обійми Путіна. Путін натомість стояв просто на одному місці, нічого не робив. Тобто очікував і спостерігав, як Дональд Трамп буде умовно діяти. Тому я думаю, що це, очевидно, є ситуація такого, ну, певного, можна навіть сказати, прозріння, можливо би так назвати, я думаю, да? Дональд Трамп розуміє, що його просто водять за ніс. І ми неодноразово про це говорили і в дипломатичних кулуарах, і на міжнародних зустрічах, що американці мають на увазі, що потрібно ставитися до Путіна абсолютно інакше, не так, як собі представляють сьогодні. Тому я бачу алгоритм дуже такий нестабільний сьогодні. Так, Дональд Трамп з одного боку накладає санкції, але з іншого боку залишає, так би мовити, оглядається через плече, щоби часом не образити Путіна. І він, от, власне, ці слова, але ми сподіваємося, що це буде не довгі санкції. Думаю, мабуть, нікого не здивую, але скажу, що Росія вже адаптувалася в певній мірі до санкцій. Вона за останні роки вона диверсифікувала поставки, диверсифікувала фактично фінансові свої потоки, і навряд чи сьогодні санкції вони якось можуть дуже сильно вплинути на Росію. Ну, подивимось, якщо ці санкції зачіпають торгівлю нафтою, газом, то, очевидно, це може вплинути значно на доходи, адже саме з доходів Росія може і фінансує далі війну. Заберіть в Путіна доходи, заберіть економіку, яка генерує прибутки, Путін довго буде думати, чи провести таку війну. Адже в історії вже проходила Російська імперія часи, коли за браком коштів і виснажливість для бюджету у веденні війни просто змінювалася влада. Це як такий дамоклів історичний меч над головою Путіна буде витати. Тому навряд чи Путін буде робити якісь певні поступки, тому що, знаєте, довго думав, але мені видається, що питання компромісу – це не про Путіна. Тобто компроміси завжди в Радянському Союзі не сприймалися як щось, як інструмент досягнення якихось певних цілей. Завжди робили все напролом і до кінця. І Путін є один з тих, який навряд чи буде йти на компроміс. Він або хоче отримати все, або просто програє все. А програти все він може лише після того, як дійсно буде відчувати проблеми з економікою. І тут важливий момент, якою буде позиція Китаю.
Отут про позицію Китаю.
Скоро Трамп...
Пане Тарасе, дуже перепрошую, якраз хотіла вам поставити це питання. Скоро Трамп дійсно відвідує Південну Корею. Він вже про це так само буквально от сьогодні ще раз повідомив, і він так і збирається зустрітися із Сі Цзіньпіном. І на порядку денному можуть бути питання і, зокрема, подальшого розвитку війни в Україні та відносин між Сполученими Штатами Америки, Китаєм та Росією. Чи можемо ми говорити, наприклад, що наступного тижня Трамп буде домовлятися з Китаєм про завершення або незавершення цієї війни Російської Федерації проти України?
Ми пам'ятаємо, Марго, позицію Китаю, і де було озвучено, що Китай не допустить поразки Росії.
Угу.
Але важливо розуміти, чи він допустить перемогу Росії. Це теж, в принципі, цікавий момент. Очевидно, Китаю вигідна слабка Росія заради того, щоб мати як мінімум дешеві енергоресурси. Хочу зазначити, що сьогодні Китай орієнтовно купляє газ по ціні десь орієнтовно, якщо не помиляюся, $200 за тисячу кубів. Наступного року китайці сказали, що будуть купляти, ну, орієнтовно 100 з чимось доларів за тисячу кубів. Ну, це навіть менше собівартості, розумієте? Тобто навіть менше собівартості видобутку цього газу. І до чого це призведе? Звісно, до зменшення прибутків Російської Федерації.
Угу.
Але маючи такого союзника, як Китай сьогодні, так, який може допомагати з високими технологіями, тобто замінити те, що Росія колись брала на європейському ринку або в Штатах. Очевидно, це може впливати на обороноздатність самої країни. Тому важливо зрозуміти, де є місце Китаю, власне, в цій конструкції. І тому я думаю, що ця зустріч з Трампом важлива, але це не є основна ціль цієї зустрічі. Трамп буде з Китаєм вирішувати, на якому етапі країни Китай і Сполучені Штати Америки можуть дійти до протистояння між собою. Я маю на увазі до війни. Тобто вирішуються не лише торгово-економічні зв'язки і прибутки, а вирішується, де, власне, може початись ось ця така точка неповернення, яка призведе дві країни до великої глобальної війни. Я думаю, що це фундаментально важливо розуміти сьогодні, оцінюючи майбутні зустрічі, тому що Китай не просто так зміцнює свою армію, не заради музейного експонату показувати всім, які гарні літаки. Пік своєї могутності Китай досягне в 2028 році. І от тоді питання Тайваню може піднятись, тоді може Китай показати свою силу. І тому сьогодні Трамп і Сі Цзіньпін будуть говорити, як ну Трамп може як уникнути, звісно, цієї війни, тому що розуміє, що Китай на підйомі. А Китай, мабуть, буде все-таки, розуміючи таку позицію Штатів, намагатись виторгувати собі якісь певні преференції. Ну і все це буде подаватися під соусом недопущення великого конфлікту між двома країнами. Я думаю, що, мабуть, такою буде логіка розмови.
Пане Тарасе, ще хочеться питання поставити з приводу української дипломатії. Як ви її просто зараз оцінюєте? В нас Олексій Якубін був, кандидат політичних наук в першій годині, який говорив про те, що трошечки змінилася взагалі українська дипломатія з приходом нового посла. Ну і крім того, якщо говорити про останні позиції, які з західної преси ми бачимо і чуємо, зараз Україна начебто розглядає певний план 12 пунктів. Один з перших пунктів – це замороження війни по лінії фронту. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський, він на це погоджується. І це була і пропозиція Дональда Трампа. Де зараз відносини України та Сполучених Штатів Америки?
Ви маєте на увазі конкретно якогось посла чи загалом дипломатію українську?
Загалом дипломатії, давайте так.
Ну, очевидно, українська дипломатія, вона, я в цьому переконаний абсолютно, на всіх фронтах, де тільки можна, вона показує майстер-клас виживання, майстер-класи гнучкості, ну і, що дуже важливо, позиції. Я би хотів зазначити, що до, наприклад, такого критичного моменту сьогодні це є питання російських арештованих активів, так, в Європі, де йде такий батл, що ви собі просто не представляєте. Я дещо знаю кулуарщину цих всіх моментів. Наприклад, Бельгія є одна з тих країн, яка найбільше, ну, скажімо, гальмує це питання. І те, як українські дипломати намагаються це питання вирішити, це, очевидно, заслуговує великої похвали. Щодо дипломатії загалом, очевидно, дипломатія – це є взірець сьогодні для нас всіх і для багатьох країн Європейського Союзу, і не тільки. Щодо Сполучених Штатів Америки, ну тут, бачите, тут більше зв'язки працюють на рівні президент-президент. Дипломат наш в Сполучених Штатах Америки, пані Стефанишина, нещодавно призначена, ну, вона тільки входить в курс справи. Тобто, навряд чи вона може щось змінити і навряд чи може якось вплинути на певну динаміку. Тут більше вирішуються прямі такі зв'язки. Трамп-Зеленський, Трамп Генсек НАТО Рютте, наприклад, Трамп, Сі Цзіньпін. Отак от працюють сьогодні зв'язки. Дипломати, ну, в певній мірі на таких рівнях вони є певні, я би навіть сказав, таким, ну, лише, ну, мабуть, організовують сам протокол, так? А от те, що відбувається на рівні Європейського Союзу і України, отут серйозні батли, і позиція дипломата в тій чи іншій країні відіграє дуже важливу роль сьогодні, особливо, що стосується, ви знаєте, боротьби, ну, я, скажімо так, не боротьби, але комунікації з політичними елітами, які, ну, не зовсім підтримують Україну. От, до речі, в Нідерландах будуть вибори скоро. От там наш дипломат мав би, в принципі, пан Костін, колишній генеральний прокурор, мав би, я думаю, ну, максимально включитись на повну катушку, так, щоб зрозуміти тенденцію в цій країні, адже вона є дуже непроста для нас сьогодні.
На сам кінець, пане Тарасе, ще хочу поточнити. Зрозуміла дипломатична тактика Російської Федерації, велика кількість різних спікерів, у них про все говорять. Сергій Лавров, Марія Захарова, Дмитрій Пєсков, Дмитрій Медведєв, Володимир Путін і так далі. І всі іноді так трапляється, про різне говорять. Така якась стратегічна невизначеність і можливість на перспективу обрати заяву, яка тобі буде зручніша, і говорити, ми про це казали, а не про те, що там Пєсков говорив. Колись Путін сам, скажімо так, цурав свого речника за те, що той буцімто не висловлює його позицію, а говорить те, про що сам думає. Вчора Дмитрій Медведєв, та очільник Радбезу Російської Федерації або екс, так званий президент Російської Федерації, назвав США своїм ворогом, ворогом Російської Федерації. І каже, Трамп тепер повністю і остаточно став на бік європейських партнерів нашої держави Україна. Чи можна тут, як би це не звучало, погодитися із Медведєвим? І чи правду він говорить? Чи справді тепер Трамп ворог Росії?
Ви знаєте, я думаю, краще все-таки обговорювати не Медведєва, а, мабуть, наші десь певні можливості дипломатичні в Європейському Союзі. Медведєв озвучує, це той самий Жириновський, покійний Жириновський, який озвучує те, що не може сказати Путін, і давати йому можливість і натягувати йому таку честь обговорювати його в нашому прекрасному ефірі зараз, ну, мабуть, я думаю, не варто. Тому Медведєв, ну, говорить собі, та хай собі говорить, так. Але ми ж розуміємо, що те, що говорить Медведєв, завжди дуже перебільшено з пропагандистської точки зору і надзвичайно може бути неактуально, тому що Медведєв і обіцяв і ядерку кинути, коли нам давали танки «Леопард», і коли ми отримували навіть F-16, він взагалі обіцяв стерти з лиця землі не тільки нас, але й Європу. Ну, говорить, як то кажуть, нехай собі говорить, мабуть, йому від цього легше. Тому я би взагалі його залишив, я би не звертав на нього уваги в наших ефірах.
Не будемо.
Не будемо, так.
Багато честі, пане Тарасе, дуже дякуємо вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші відповіді на мої питання.
Дякую вам.
Експерт-міжнародник Тарас Семенюк з нами спілкувався.